Простий рецепт хліба, який дуже легко запам'ятати. Такий хліб ніжний, пористий та дуже смачний. І він буде доброю альтернативою лавашу та різним видам коржів. А головне, кожен з вас зможе його приготувати у себе вдома без зайвих зусиль. В миску вливаємо по 170 г води та молока кімнатної температури. Додаємо по одній чайній ложці солі та сухих дріжджів та вливаємо 50 г соняшникової олії. Перемішуємо до повного розчинення солі. Сухі дріжджі можна замінити на свіжі, пресовані. Пресованих дріжджів потрібно взяти в 3 рази більше, ніж сухих. Додаємо просіяне пшеничне борошно та замішуємо лопаткою. Після того, як буде важко замішувати лопаткою, перекладаємо на стіл та продовжуємо вимішувати руками. По необхідності можете додати трохи борошна. Все залежить від якості борошна та кількості білка в ньому. Чим більше білка в борошні, тим більше воно може вібрати в себе вологи. Вимішуємо пару хвилин, доки тісто не перестане прилипати до рук. Консистенція його повинна бути ніжною та еластичною. Перекладаємо в миску та накриваємо плівкою. Залишаємо при кімнатній температурі на 1 годину. Тісто повинно збільшитись в об'ємі в 2 рази. Після того, як наше тісто гарно підійшло, обминаємо його, щоб вивільнити все повітря з нього. Формуємо шар та перекладаємо на противень з пергаментом чи силіконовим килимком, як у мене. Накриваємо та даємо йому підійти протягом 30 хвилин при кімнатній температурі. Відділяємо 2 жовтка від яйця та перемішуємо до однорідності. Змащуємо наше тісто жовтком по всій його поверхні. Формуємо наш хліб за допомогою пальців рук. Робимо коло по кругу тіста, відступивши від краю приблизно 4 см. Після цього таке саме коло, але більш до центру тіста. В центрі робимо отвір пальцями. Беремо звичайні ножиці та за допомогою них прикрашаємо наш хліб. Зверху присипаємо міксом з темного та світлого кунжуту. Ставимо в духовку та випікаємо при 180 градусах 20-25 хвилин до рум'яної скоринки. Дістаємо та даємо йому охолонути. Дуже простий та неймовірно смачний хліб у вас вдома.